Це не просто ще один автомобіль зі США, це найпопулярніший родстер у світі, вагою трішки більше тонни і характером, якого немає більшості сучасних авто. Але ця Mazda MX-5 приховує набагато більше, ніж на перший погляд. Вона пройшла аукціон, океан, ремонт і зараз перед вами. Чому її полюбили мільйони? Чим вона відрізняється від конкурентів? Та скільки коштує така емоція під ключ? Сідайте зручніше, як я в ці сидіння Рекаро, ми все вам покажемо та розкажемо. А коли ти опиняєшся за кермом цього автомобіля, 5000 обертів на хвилину, поворот, і тобі хочеться натискати на газ і їхати, їхати, їхати далі. Третє. Як мені подобається це. І триматися двома руками за кермо. І постійно бути в русі. Тут просто неможливо тошнити отак от в пробці. Тут це автомобіль емоції. А ще й до того ж нас зараз дощ. І давайте розбиратися, що таке Mazda MX-5 і навіщо її купувати. Повернемо трішки в історію Mazda MX-5. Вона почала свій випуск ще в 1989 році, і це було у нас покоління NA. А це був невеличкий маленький родстер з двигуном 1,6 літра на механіці. Також тут були потім в 94-му році 1,8 літра, також на механіці, і були ще, до речі, чотирьохступеневі автомати. А потім вже вийшло покоління NB з 98 по 2005 рік. Тут у нас було багато двигунів, 1,8, а також 1,8 турбо. І тут же кінських сил додавалось аж на 146. Потім було вже третє покоління NC, воно було з 2005 по 2014. І це, скажімо так, от мало кому він зайшов саме серед фанатів, адже він був аж більше тонни. Тонна 100, тонна 50, десь так. І вже от четверте покоління, те, яке ми знімаємо, воно стартувало ще з 2014 року. По сьогоднішній день воно випускається в такому ж самому кузові, але були деякі модифікації. І в даному випадку це в нас 2020 рік, двигун 2 літри, механіка, задній привід, 184 кінські сили. Як ви можете бачити, автомобіль у нас невеличкий, а саме довжина його 3915 мм, ширина 1772 мм і висота 1230 мм. Отакенький. Вага в даному випадку це у нас 1053 кілограми, а максимальне навантаження, тут, наприклад, дві людини 1260 кілограм. Кліренс у нас тут, чесні, майже 15 сантиметрів, там 146 міліметрів, здається. А тепер давайте поговоримо про двигун. Що ж у нас тут таке цікавеньке є? По-перше, у нас тут максимально правильна розподілення ваги. Також підкапотний простір ми не мили, нічого тут не робили. І як бачите, у нас двигун майже повністю в базі. Ну от якраз ГРМ у нас знаходиться на лінії стаканів. 2 літри, 184 кінські сили. Цей двигун дуже легко піддається тюнінгу. Сюди можна прикрутити компресор і буде один бар. До речі, це інформацію я побачив на каналі Adrenaline Drive. Вам привіт, також якраз таки в них був випуск. А у нас на Алтаї на Time Attack, тому, якщо що, ви побачите звідси кадри. А якщо ми говоримо взагалі про сам двигун 2 літри, він надійний, він їздить без проблем. Я бачив, коли цей двигун проходив 160 тисяч кілометрів в такому от наполовину бойовому режимі, адже він постійно їздить. Його неможливо, скажімо так, от використовувати по-пенсіонерськи, саме цей двигун, але я не знаю людей, власників, хто собі бере Mazda MX-5 для того, щоб просто їздити на роботу, з роботи і не крутити його більше, аніж 3000 обертів. Мені здається, тут якраз всі веселощі починаються саме з 3000. Коробка, механіка шестиступенева, вона тут надійна. Якщо ми починаємо її використовувати по-спортивному, так, можуть бути питання. Але знову ж таки, вона не така дорога в ремонті. Поговоримо трішки про екстер'єр. Це у нас насичений червоний колір від Mazda. Лайк, мені подобається. Так, він незручний в підборі фарби, так, в нього є свої особливості, але знову ж таки нашим малярам вдалося впасти в колір, все так, як потрібно. Пошкодження, до речі, в даному автомобілі були по передній частині, але про них ми поговоримо трішки пізніше. Зараз говоримо взагалі про силует, про форми Mazda MX-5. А вони є, скажімо так, от в двох варіаціях. Це коли у нас йде жорсткий дах і звичайний кабріолет з м'яким дахом. А в даному випадку мені більше подобається саме жорсткий дах, адже дощ, сніг, можливо, раптовий, а нам не зроблять якоїсь там погоди. Далі, лінзована оптика. Оці от сплітера, чорні елементи на червоному автомобілі додають справді йому агресивності, вишуканості, стилю. Однозначно. А з додаткових опцій ми сюди поклеїли чорну плівку на дах для того, щоб підкреслити оці всі елементи. Адже, знову ж таки, чорні накладки на дзеркала, чорні сплітера, а також чорні передня та задня губа, вони йдуть тут в базі. Так. А от чорний дах справді виглядає дуже гарно, і ще й до того ж у нас чорний спойлер. Тепер запрошую вас до салону. Оп. Так. Сідати сюди не зовсім зручно. Але це найменша проблема, яку ти можеш йому пробачити.
Подивіться, наскільки гарні ці отставочки червоні. Ну і тут японський аскетизм. Так, все, що в нас є тут, це кермо, три педалі, механіка і зручні рекара сидіння. Шкіра та алькантара з підігрівом. Кермо у нас звичайне, класичне маздовське. Перемикачі також максимально зручні. По центру у нас іде тахометр, справа спідометр і зліва невеличкий екранчик, бортовий комп'ютер. Екран мультимедіа, він тут невеличкий, я його можу повністю рукою обхватити. Є класична болячка MX-5 Mazda. А якщо ви думаєте, що вона обійде вас стороною, ні. Із-за того, що у нас тут блок клімат-контролю, і зверху одразу ж у нас тут цей екранчик, але я, мабуть, ще не бачив MX-5 Mazda, у кого він не пішов. Зараз ви бачите ці кадри, із-за того, що тут перепад температур, також вона у всіх цих Mazda є. Безключовий запуск кнопки – це те, що потрібно, це те, що must have. Також у нас підігріви передніх сидінь. Ми можемо зараз вімкнути запалення. Звичайний класичний у нас ручник, шайба керування нібито мультимедії, тут також кнопка додому, ну і керування гучністю. Музика Bose так грає, так непогано. І невеличкий у нас є тут бардачок, а також класичного бардачка, який у нас тут повинен бути, немає, він у нас знаходиться ось тут. Так, не зовсім зручно, але він там є, зараз ви бачите. І підстаканники також у нас позаду. Ну, друзі, це не той автомобіль, де ти будеш чилити, де ти будеш якось там відпочивати. Знову ж таки, от наскільки тут все продумано, що в тебе ось уже починається лобове скло. Тобто там, де у звичайних автомобілів ти можеш спокійно там руку вверх поставити. І тепер саме цікаве. Ми натискаємо кнопочку, і у нас автомобіль перетворюється на тарго. Клас. Що ж, тепер давайте поговоримо про автомобіль з точки зору саме керування. Адже про технічну частину ми поговорили, екстер'єр, інтер'єр, звісно, це все дуже добре, але саме от відчуття, за що обирається автомобіль. А як я вже казав раніше, цей автомобіль у нас йде спортивний. Так, він побудувався як спортивний автомобіль, і зараз от це вже громадська версія, скажімо так, для просто щоденного користування. І отут, хоч і електропідсилювач, але ти відчуваєш кожен якийсь Камінчик, який їздить. А механіка взагалі, я хоч і невеликий фанат механіки, і в якомусь сенсі хочу собі автомат, але тут я не розумію власників, які хочуть собі все ж таки автоматну версію. Можливо, для дівчинки так, але якщо ти автомобільний фанат, якщо тобі хочеться їздити, отримувати емоцію, а цей автомобіль, нагадую, береться тільки для емоцій. Я не розумію, нащо брати цей автомобіль з точки зору якогось там прагматизму, можливо, рахувати гривні на кілометр, там, чи втратить він ціні, чи не втратить він ціні, чи, можливо, там, наскільки там місця буде в багажнику, а чи буде мені тут комфортно. Вам тут буде комфортно, але тільки для отримання емоцій. А посадка тут просто неперевершена. Так, сідати не дуже зручно, це однозначно, але от як ти сидиш, як ти кермуєш, положення твоїх рук відносно керма, відносно всього тіла. Я хлопчик немаленький, 100 кілограм, мені спочатку здалися ці от рекари сидіння дуже такими от вузькими, але зараз я розумію, що ні, навпаки, це я раніше неправильно сидів, адже от зараз ти сидиш, вперся руками, вперся своїм тілом, і ти поїхав. І в тобі так хочеться отак от прям керувати. І вона це робить. От вона робить все, що ти хочеш, все, як ти хочеш. Хочеш одразу на другу і газу, даєш газу, і вона їде, і її навіть не зносить. Хоч у нас тут стоїть гарна гума, і зараз у нас все ж таки мокра погода. У нас камера не встигає за цим всім реагувати. А от вона робить все, як ти хочеш. І не просто так ці автомобілі все більше і більше набирають популярності в кільцевих гонках Time Attack. От буквально 2 тижні тому ми були на вікенді в Полтаві на Полтава Рінг. І там скільки їх було? Ну, майже десяток. Деякі були підготовлені, деякі були не підготовлені. Хтось був в такому от кузові Тарго, хтось був в кузові просто кабріолет, хтось був без салона. Також, до речі, ще ж є версія на цій платформі 124-го Abarth Spider кабріолет на 1.4 турбо. І ці автомобілі тюнінгуються. І, до речі, от якраз таки наш полтавський пілот здобув перше місце в категорії GT300. Лайк, ми його вітаємо. Ну, а це автомобіль чиста емоція. Я навіть не знаю, що ще додати. Чи є питання, яка тут шумоізоляція? Ну так, вона тут якась є. Чи є питання, як грає музика? Bose. Так, вона трошки гупає. Але це не важливо. 5006 і ти їдеш. І хочеться їхати.
І тут ти не думаєш про витрату пального, ти не думаєш про те, що там десь якось. Все, він робить те, що ти хочеш, як ти хочеш. І таке відчуття, ніби ти ввімкнув режим сохраниться, як то кажуть, в грі. І ти робиш, що ти хочеш, як ти хочеш. А в місті це просто, ну, найспортивніший автомобіль, який тільки може бути, який можна використовувати кожного дня. Можна на ньому їздити на роботу з роботи, а на якусь довгу подорож навряд чи. А от по місту десь прокататись, а ввечері проїхати з дівчиною, проїхати з хлопцем, якщо ви дівчина, звісно. А також дівчина з подругою, без проблем. Тобто, ну, кататись тут можна. Так, можна взяти автоматну версію, наприклад, для дівчинки, яка не любить механіку, але, знову ж таки, коли вона зрозуміє, що таке механіка і які вона дає емоції, навіть на тайм-атакі, на MX-5 дівчинка виступала в якраз таки от в категорії GT300. Лайк. Оце от де лайк. Оце от іграшка, та, яку хоче, мабуть, кожен собі хлопчик, який цікавиться автомобілями, яким подобається, яка просто от вона тебе розряджає в прямому сенсі цього слова дуже легко. У мене недавно була ситуація, буквально вчора, коли дуже великий був згусток негативних емоцій, і мені потрібно було перегнати цей автомобіль на базу. 5 хвилин, все, в мене посмішка на все обличчя, і це дуже схоже відчуття з мотоциклом, наприклад, коли я їжджу. Це також дуже гарна емоційна розгрузка, так кажемо. Що мотоцикл, що цей автомобіль, це дуже класно. Просто комусь подобається мотоцикл, комусь ні. Комусь подобається їздити на автомобілі, комусь ні. В когось є 25 тисяч доларів на таку от іграшку, в когось ні, знову ж таки. Але це однозначно того вартує. І не просто так ці люди собі беруть машинки для того, щоб саме от якось відпочивати. В прямому сенсі цього слова, навіть не їдучи на трек, а просто по місту проїхатись, знову ж таки, в рамках дозволеної швидкості в місті. Ну і десь там за містом, звісно. Особливо, якщо у вас є можливість десь проїхатись по такому от невеличкому, я не кажу серпантину, але коли є декілька цікавих поворотів, оце автомобіль вам стане такою віддушиною, такою цяцькою, ну прям продовжуємо. А тепер, друзі, ми перевтілюємось із купе в кабріолет. А 14 секунд нам потрібно для того, щоб перетворитись в кузов Тарго, в кузов кабріолет. Як бачите, у нас доща вже немає, і ми можемо вам показати. І коли в тебе відкритий дах, одразу посмішка, вона і до цього в мене була, а зараз вона ще більше. Ну, Скажімо так, я вже давно не їздив в кабріолетах. І оце для мене також своєчасна така от своєрідна віддушина. Адже ну, ти їдеш, в тебе над головою немає нічого. Ти можеш, як у цих от американських фільмах, отак от відкрити руку, і в тебе буде проходити вітер поміж пальців. Наскільки це класно. Наскільки це прям, ну, я не розумію людей, які не люблять кабріолет. А враховуючи те, що в нас тут жорсткий дах, те, що ми можемо використовувати автомобіль, скажімо так, от взимку, не знаю навіщо, але сам факт, весна, літо, осінь, тобі будь-яка погода ні про що. Абсолютно. І як в тебе гарно розвивається шевелюра. Так, оператор? <laughs> І, ну, для дівчаток також. І це ж, ну, просто мрія. Їхати в кабріолеті, ще й до того ж на механіці, вдвох кудись там, навіть просто в сусіднє місто, навіть просто на відпочинок трішки за місто. Ну клас. Ну я не розумію людей, які хочуть собі просто, які рахують кожен, скажімо так, от гривню, кожен цент там, чи долар, кого яка валюта, і які не купують собі автомобіль для емоції. Можливо, вони по-іншому відпочивають, так, я розумію. Але коли ти автомобільний фанат, коли ти хочеш собі от якось відпочивати, коли ти заробив уже грошеняток для того, щоб можна було свого от внутрішнього того дитину, того хлопчика все ж таки порадувати, коли тобі хочеться от якось от так от. І це була тільки третя передача. І ми не порушували скоросний ліміт, уявіть собі. Це все, знову ж таки, в рамках 60 км на годину. І це 2 літра атмосфери. Не турбо, не компресор, нічого. Як мені це подобається. Тепер йдемо далі. Багажник. В даному автомобілі він тут є. Він тут номінальний. Хоч в інших автомобілях ми розповідаємо про те, який там його об'єм, що там буде зручно, незручно. По-перше, так швидко ви тут кнопку якусь не знайдете. У вас є два шляхи. Або з салону, або з ключа. Потрібно затиснути кнопочку, тримати, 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 і потім вона відчиниться. Або ж, показую, потрібно ось отут її знайти. У мене вже палець грязний. Ви не будете користуватись. Тільки з ключа. Два мішка картошки, два пакети з супермаркету. Тут безпроблемно поміститься. В даному випадку зараз тут залишились деякі запчастини після ремонту, також мастило після відновлення і ТО, ну і там ще деякі, якась аптечка. На цьому все. Навіть обшивки немає. Це чисто спортивний автомобіль. Чисто вихідного дня.
Йдемо далі. Коли ми зустрічали даний автомобіль, було доволі таки прохолодно. Зараз ви по кадрах бачите, що у нас пошкодження були по передній лівій частині. І що ми тут зробили? Ми замінили капот на оригінал. Ми замінили крило на оригінал. Бампер, угадайте, також був оригінал. А відновили передню ліву фару. Все. А також те, що ми тут зробили, це замінили впускний колектор. Як ви бачили з кадрів, що в нас у багажнику лежить впускний колектор, він був тріснутий. Ну і ще ми замінили подушку двигуна. Звісно, ми пофарбували це все в колір, червоний, маздовський, все як потрібно. Також відполірували, відновили диски. Ну і зробили хімчистку та полірування. Звісно, у нас зараз така погода тут. Саме тоді, коли ми вирішили знімати вперше на нашому YouTube-каналі кабріолет, пішов дощ, зараз сонце, потім дощ. Ви зараз бачите кадри, що вони можуть змінюватися протягом випуску, тому не дивуйтесь, що може бути зміна погоди. Тепер давайте поговоримо все ж таки про ціни і за скільки можна собі придбати Mazda MX-5 зі Штатів. Виграли ми її на страховому аукціоні США за 8 тисяч доларів рівно. Пробігу тут 27 тисяч миль. А даний автомобіль заїхав для нашого клієнта під ключ без ремонту в 19 тисяч 550 доларів. А якщо ми зараз поговоримо про ціни, саме вартість відновлення. Бампер коштує 650 доларів, а колектор 300 доларів. Якщо ми говоримо про капот, він тут коштує 1000 доларів. Так, немало, але знову ж таки, ну це у нас ексклюзив Mazda MX-5. А крило коштувало 300 доларів. Плюс пофарбувати, плюс відновлення дисків, плюс ми ще тут зробили ТО, а також ми тут зробили хімчистку та поліровку. Ну і, звісно, наклейка бронеплівку. Якщо ми зараз відкриємо сайт з продажу автомобілів в Україні, то ринок на Mazda MX-5 від 2015 року, саме четверте покоління, починається з 16 тисяч доларів. Я знаю випадки, коли їх привозили там в 15 тисяч доларів ще декілька років тому. А далі також у нас їх продається всього небагато, аж 5 автомобілів, тому це нішевий автомобіль. І потрібно розуміти, що ринку як такових, наприклад, той самий Dodge Journey, Nissan Rogue або ж Audi Q5 не існує, адже їх зараз всього 5 продається, їх в Україні не так багато. І це автомобілі, які здебільшого продаються поміж своїх, якщо ви шукаєте автомобіль в Україні, або ж, як в даному випадку, потрібно його замовляти зі Штатів, відновлювати так, як ви хочете. Звісно, можна спробувати його там якось відновити на Китаї, можливо, але тоді якість автомобіля буде зовсім інша. І в даному випадку підхід власника був такий, що мені потрібен якісний автомобіль, мені потрібен автомобіль, на якому я буду їздити по вечорах, і це справді от іграшка. Так, це дорога іграшка. Так, вона не дешева, але це емоції, які ми отримаємо. 16 200, 17, 20 і аж 40 тисяч доларів. Отакий от у нас стрибок. В даному випадку цей автомобіль вийшов для нашого клієнта орієнтовно десь 22-23 тисячі доларів, якщо ми говоримо просто про відновлення. А ці такі доопрацювання, як, наприклад, відновлення дисків, поклейка Саме даху і інші всі опції, це все, скажімо так, вже допи. Їх може бути безліч. Далі вже починається тюнінг, можливо, там іще якісь свої, скажімо так, от забаганки. Це вже на побажання кожного. В даному випадку був і підхід, що потрібне мінімальні пошкодження. Можна було взяти трішки більше і можна її виграти трішки дешевше, ніж 8, наприклад, тисяч за 6, за 7, можливо, навіть за 5. Але знову ж таки, є такі випадки, коли там автомобіль продавався, здається, за 12 тисяч доларів, і там ну, прям дуже були такі от сильні пошкодження, які я навіть не розглядаю до того, щоб можна було їх вам показати. В даному випадку мінімальні пошкодження, яскравий колір і невеличкий пробіг. Друзі, якщо вас цікавить купівля автомобіля зі штатів, це може бути, наприклад, Mazda MX-5, це може бути класичний автомобіль, наприклад, той самий Audi Q5, Audi A4, Nissan Rogue, будь-який автомобіль, який представлений на ринку штатів, ми з радістю його привеземо, доставимо. Також ми можемо відремонтувати його на власних автосервісах, або ж ви будете займатися ремонтом самі. В будь-якому випадку ми з радістю вам допоможемо. Також ви можете нам зателефонувати, ми з радістю проконсультуємо, скільки що коштує, що варто проганяти, що не варто проганяти, в який бюджет, який пробіг, пошкодження і так далі. Це все буде за посиланнями під цим відео. Наш автосалон знаходиться в місті Полтава, вулиця Раїси Кириченко, 84. Ми працюємо по всій Україні. І вам ми також привеземо гарненький автомобіль і навіть втілимо вашу мрію в реальність. З вами був Владислав, компанія OTS Logistics. Дякую і до зустрічі.